Ну що ж, дорогі друзі, сьогодні у нас є подвійне велике свято. Сьогодні ми хочемо привітати наших найдорожчих жителів землі, наших діточок. А також сьогодні ми маємо дуже поважне свято, адже в Лубенській громаді сьогодні ми будемо святкувати відкриття Центру життєстійкості, який спрямований для того, щоб підтримувати кожного громадянина України і дбати про його ментальне здоров'я. Давайте аплодисментами подякуємо нашим поважним гостям з Міністерства соціальної політики.
Хочу сказати, що станом на зараз уже 100 буде центрів життєстійкості в різних-різних громадах. І насправді немає значення, так, якого розміру громада. І я дуже рада, так, що в Лубнах є такий центр, і будемо далі співпрацювати. Дякую.
Щиро дякуємо оплесками. Дякуємо, що приділили час для нашого міста, для нашої громади. І на цій святковій ноті дозвольте, шановні гості, дорогі наші дітки, офіційно оголосити Центр життєстійкості в Лубенській громаді відкритим!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Давайте буквально кілька слів ми познайомимо вас з нашою територією. Кожен з вас на вході сюди отримав такий листочок, квіточку, колесо кольорове. Саме завдяки цьому листочку, який ви отримали при реєстрації, ви маєте змогу відвідати всі активності, які сьогодні тут представлені. А це смаколик, який знаходиться біля входу, водичка і смаколик. Це є представництво Центру життєстійкості. Це є у нас також солодка вата, яка точно підніме вам настрій і засолодить ваше життя. Майстер-клас представлений. Також відкрию вам секрет, з солодким подаруночком. Також у нас є аквагрим, у нас є безпрограшна лотерея. Ну хто ж вам ще запропонує безпрограшну лотерею, як не Карітас Лубни, правда? Ну і, звичайно, чарівна фотозона з лялечкою Лол. Ану, підніміть ручки, хто любить Лол? Що ж, ну а ми з вами продовжуємо. Продовжуємо святкування свята наших дітей, продовжуємо святкування відкриття Центру життєстійкості. Адже приємні події потрібно святкувати, не забувати, що життя триває. І брати від нього все найкраще.